До двадцять першого квітня полтавці мають нагоду поринути у різноманітний творчий світ дев'яностих років. Днями відкрилася виставка, присвячена неформальним мистецьким пошукам Полтави. Основна її мета – показати відвідувачам, як та в яких умовах творилося тогочасне мистецтво.
У Полтаві відкрилася виставка «ДуСт», присвячена неформальним мистецьким пошукам Полтави в дев'яностих роках минулого століття. Основна мета – показати відвідувачам, як та в яких умовах творилося тогочасне мистецтво та які мало наслідки.
Идея появилась э, уже очень давно, наверное, еще где-то, ну, да, в общем-то, почти год назад, наверное, там, начиная с знакомства с некоторыми персонажами, которые остались живы из того бурного времени, вот, и м, под впечатлением от того какого-то творческого бурления, которое было в то время, захотелось это немножко поднять.
ДуСт, тобто «Духовна столиця», це не просто виставка, а археологічний пошук, завданням якого, говорять організатори, стало віднайдення цілого пласту культурного життя. Зосередившись на певних постатях неформальної культури того часу, дослідники вийшли на групу художників, чиї роботи виставлялися багато разів, але супроводжувалися скандалами, і митці втрачали можливість стати більш відомими.
Некоторые люди уже уехали в другие города. Вот Лешуков, он живет в Тбилиси, Романенко Леша живет в Киеве, вот, Бессонов Александр живет под Черниговом. То есть, да, вот некоторые люди уже не живут в Полтаве, но мы видим их на фотографиях, они рядом с нами. Мы рады, что у нас был такой период в жизни, интересный, творческий, яркий, бесшабашный, может быть, даже такой молодежный.
За відсутності архівів та іншої документації, основним джерелом інформації стали розповіді людей, які виводили на слід тієї чи іншої роботи, відкривали нового представника того періоду. Соліст відомого ще з тих часів гурту «Онейроїд» Андрій Боркунов згадує, як зароджувалась їхня музика і як під його пісні творилися майже всі перформанси дев'яностих.
А вот в кафе «Парсуна» э, я и наша будущая Онейро Промо Групп, группа «Онейроид», проводила э, серии концертов нашей коллектива, других музыкантов. И там же проводили выставку э, работ Олега Гаврилюка, который был нашим другом детства и рисовал в группе «Онейроид» плакаты э, альбомов.
Відвідувачі та поціновувачі неформального виду мистецтва залишилися у захваті від перформансу, адже вважають, що це мистецтво назавжди залишиться в історії і буде символізувати творчу свободу представників того часу.
Тут представлені роботи в основному тих людей, які тоді були молоді. Тобто вони творили, і те, що вони робили, це просто безцінне.
Тут репрезентований величезний культурний пласт стосовно саме цього міста і стосовно, е, ну, скажімо так, бази сучасного мистецтва. Тому що е, багато людей взагалі не знають про цей шар культурний.
Виставка триватиме до двадцять першого квітня.